Зупинка «Перша міська лікарня» у центрі Чернігова є, як кажуть транспортники, одним з центрів тяжіння пасажирів. Тож міський зупинковий комплекс, де чернігівці могли б, наприклад, сховатися від дощу, тут вкрай необхідний. Сказано, зроблено, але з'явився тут не лише навіс, а й кілька нових рундуків. Та місцеві жителі з того чомусь не радіють.
Это вообще бесхозяйственность, бескультурность. Архитектор вообще не вмешивается или вмешивается за что-то, наверное. Вот. Ну как это так? Перегородили, не пройти ничего нельзя, понимаете. Я не понимаю, куда руководство смотрит города.
Та й чого б їм радіти? Магазинчики з навісом розташовані майже впритул до дороги, а калюжі біля них взагалі доводиться обходити по проїзній частині. Та ще й автомобільна аварія, після якої МАФ вже встигли засклити новенькими вікнами, показала, якщо водій не впорається з керуванням і таки влетить в зупинку, люди, що будуть на ній, неодмінно постраждають. Даївці кажуть, то велике щастя, що вівторкова аварія трапилася рано вранці і ніхто не постраждав. Саме тому за правилами ремонту і утримання автомобільних дорог, вулиць і так далі, затверджених Кабміном ще у 98-му році, встановлені чіткі умови для будівництва таких споруд. Найголовніше правило – від МАФу до проїзної частини повинно бути не менше 5 метрів.
У даному місці мала архітектурна форма знаходиться, як то кажуть, з порушенням вимог ДБН стандартів та Державних стандартів України. Вона повинна була розташуватися якнайменше 5 метрів від проїзної частини. І насамперед я підписував заявку, коли до мене підходили, то тут планувався зупинковий комплекс.
Взагалі-то, аби у місті з'явився новий кіоск майбутньому забудовнику, необхідно оформити у дільниці з благоустрою відповідну заявку та погодити її з 19 інстанціями, серед яких і Державтоінспекція, яка відповідає за те, щоб новий об'єкт в майбутньому не став причиною дорожньо-транспортних пригод. Лише після цього видається ордер на розміщення та встановлення МАФ. Якщо ж забудовник вирішив начхати на правила.
Державтоінспекція має право видати припис на демонтаж в даному випадку цієї споруди. Ну і в подальшому треба надати які документи, які у них є взагалі. Якщо немає, то вони повинні демонтувати.
При цьому самі даївці знести небезпечну для дорожнього руху споруду не можуть. Це може зробити або власник, або дільниця з благоустрою міста. А невиконання припису, додають інспектори, карається лише штрафом у 680 гривень. Висновки напрошуються самі. Щоправда, за словами інспекторів, за останні роки кількість порушників у цій сфері значно знизилась. Так, протягом 2015 року їх нарахували не більше десятка. Що ж стосується конкретно цього зупинкового комплексу, який уже отримав славу аварійно-небезпечної місцини, то його власнику також було видано припис.
Було видано припис власнику цієї будівлі Надана інформація до органів місцевого самоврядування та прокуратури. У випадку, якщо ті терміни, які надали у приписі, не виконано, то складається адміністративний протокол, який направляється до суду.
У документі йдеться про те, що цей МАФ повинен бути демонтований впродовж 5-7 днів. Чи візьмуться його виконувати, як і належить за законом, побачимо на початку наступного тижня. А до того чернігівці й далі наражатимуться на небезпеку, обходячи калюжі по проїзній частині.